Усім привіт! Бажаю гарного, позитивного дня! Я дуже рада сьогодні знову зустрітися з вами в мене на кухні. Усім дякую за підписку. Це дуже важливо для мого каналу, тому усіх запрошую. Підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки, пишіть коменти. Я буду дуже-дуже вам вдячна за те, що ви підтримуєте мій канал і його розвиваєте. Отже, сьогодні хочу запропонувати зробити страву брускету зі спаржею, яйцем пашот та голландським соусом. Це, здається, дуже все складно, але воно настільки все просто, тому я сьогодні вирішила зробити вдома і щоб ви спробували теж приготувати цю страву. Тож, не гаю часу, все в мене підготовлено, як завжди, і тоді швидко у нас вийде все приготувати. Тож, готуємо нашу смачну страву. Отже, все підготовлено, вода у мене вже кипить для того, щоб ми спаржу відварювали. Але перш чим спаржу відварювати, ми відрізаємо тверді отут корішочечки, відрізаємо і викидуємо абсолютно з усієї спаржі. І, звичайно, ми зачищаємо ось тільки краюшки, тобто кінцівки, бачите? Вона дуже молода. Тому зараз не є тверда шкірочка, вона м'якесенька. Тому ми швиденько зачищаємо повністю, бачите, як залишається тільки. У кипящу воду я закладаю сіль і відправляю нашу спаржу. Спаржа буде готуватися 2-3 хвилини, не більше. Мені треба, щоб вона була альденте. Тим часом, поки спаржа готується, ми можемо зробити соус. І ми приступаємо до нього. Що нам необхідно для соуса? Для соуса нам необхідно яйця, і вони в нас є. Але ми повинні взяти тільки жовтки. Жовточки ми відділили.
І зараз у нас уже готова спаржа. Спаржу, замітьте, я вибираю у холодну воду. І я, звичайно, поклала лід. І зараз ми її залишаємо для того, щоб вона відпочила. Нехай відпочиває, а ми тим часом зараз будемо готувати наш соус. І так, що нам необхідно для соуса? Нам необхідно 2 яйця жовтка, які вони в нас є. Тепер нам необхідно лимон. Тільки сік лимона нам потрібен. Вичавлюємо сік лимона. Поки ми все підготовлюємо, у нас зараз закипить вода. І там ми будемо готувати наш соус. Видавили сік і обов'язково процідіть, щоб не попали кісточки. Додаємо столову ложку лимонного соку, столову ложку водички, дрібку перцю, дрібку солі. Усе ми перемішуємо, даємо менший вогонь. Бачите, дуже добре кипить вода, тому зменшуємо. Беремо вінчиком, все це гарно перемішуємо і зараз закладати будемо на парову баню і, помішуючи, робити соус. Не забувайте, будь ласочка, не забувайте, яку би ви страву не робили, вона повинна робитися тільки з душою, тільки з любов'ю, тому що страва не вийде. І я вам говорю це 100%, я вже пройшла цей етап. Помішуємо, не даємо зваритися нашим жовткам. Ми помішуємо і додаємо частками масло вершкове.
Так. І часточку поріжте одразу собі масло, масло кімнатної температури. І потихесеньку додаємо. Соус робиться так до тих пір, поки все масло не ввійде в жовток. І обов'язково перемішуючи, не відходячи від нашого соуса. Як ви тільки залишите перемішувати, у вас одразу зваряться жовтки. Це я наголошую, щоб ви знали. І так, закинули останній шматочок масла і ще варимо. Бачите, який уже соус. Це вже є у нас соус. Зараз ще хвилинка, і він буде готовий. Отже, соус готовий. Бачите, отакої консистенції він повинен бути. Тепер ми, звичайно, куштуємо його. І, можливо, щось треба ще додати по спеціям. Дивіться, який він, бачите? Без ніяких комочків. Однорідна консистенція. Оце є правильний зроблений соус. Дуже, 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 дуже смачно. Але мені треба ще дрібочку солі і, звичайно, ще перчику. Все. Перемішали і залишаю в теплому місці, щоб він не застиг. Отже, соус підготовлений. Тепер ми беремо і обсмажуємо нашу спаржу. Нагріваємо пательню, закладаємо вершкове масло. Дуже важливо, зверніть увагу, вершкове і вершкове добре масло. І тепер закладаємо просмажити нашу спаржу.
Перець чорний, свіжемелений обов'язково. Ще дрібка солі, хоча ми підсолювали воду. Буквально хвилиночка, нам не треба підсмажувати там до скоринки. Нам треба, щоб масло поєдналося з нашою спаржею, щоб масло віддало всі аромати в спаржу. І все. Все, нам треба тільки смак. Тому я говорю, що необхідно масло вершкове, щоб було дуже якісне. Дуже добре, коли воно буде домашнє. Якщо ні, то беріть, будь ласка, не менше 83%. Не менше. І так, спаржечка в нас тут набирає соків, смаків. Я її відкладаю, бачите, на менший вогонь. І зараз ми будемо робити яйце пашот. Набираємо у кастрюльку водички. У мене тут десь 1,5 літра є води. Заливаю, у мене сік лимона. Можете оцет залити. Тепер акуратненько розбиваємо яйце так, щоб ви його не пошкодили. Вилили. Головне, жовточок не пошкодити нам. Ай, на кухні я вам не можу передати, який іде аромат від спаржі нашої, від масла. Масло в мене дуже-дуже добре. І отак нехай воно собі там стоїть. Що ми робимо? Так, вода у нас засильно кипить. Нам не треба, щоб вода бурліла. Вода повинна тільки доходити до кипіння. Тому зменшую вогонь, бачите, зменшуємо вогонь, щоб не кипіла. Я вже вам показувала, десь є в мене на каналі, тому можете подивитися, але я спеціально вирішила сьогодні знову показати, щоб ви бачили, щоб не шукали, де воно є. І так, вода, бачите, не кипить. Тепер ми робимо вороночку, тобто замішуємо і у воронку Бачите, яйце акуратно запускаємо всередину. І мішаємо акуратненько, не перестаємо мішати. Тільки не яйце, водичку. Водичку акуратно, акуратно, і яйце повинно саме піднятися наверх, готове. Яйце пашот готується 2 хвилини, не більше. Після чого його можна вибрати на серветочку, паперову серветку, щоб вологу забрати, яка там залишилася. Не дайте тільки, щоб яйце сіло на дно, щоб воно не прилипло. І все. На маленькому отакому кипінні, воно навіть не кипить, а гаряча отака вода, воно так легесенько собі доходить. І зараз я беру серветочку і покажу вам як. Ось серветка, закладаю сюди. Можна в тарілочку покласти. І так, наше яйце пашот готове. Бачите, тепер легесенько виклали на серветочку. І все. Тепер спаржу нашу, яка вже готова, ми її вибираємо, вмикаємо більший вогонь на сковорідки, спаржу забираємо. Ми будемо зараз уже готувати нашу страву. І так, яйце в бік відклали. І зараз відрізаємо гарну скибочку хліба. У мене гарбузовий хліб. Ви можете взяти будь-який, але наголошую, візьміть, будь ласка, або з висівками. Смачненький, смачненький беріть хліб. І так, ось така мені скибочка подобається. Таку скибочку я беру і на великому вогні я обсмажую на цьому маслі, де у нас спаржа смажилась. З обох боків обсмажуємо. Ось таку гарну робимо брускету. Бачите?
Ще трішечки, буквально пів хвилиночки і все. І сьогодні я вам покажу повністю, як я буду формувати нашу страву. І так, хліб, наша брускета вже, це не хліб. <laughs> Готовий. І так, беремо нашу тарілочку, на якій ми будемо подавати. Ось таку мені хочеться. І дивимося так, з обох боків дуже гарно засмажено. Викладаємо нашу брускету. Ой, який іде аромат! Ви собі не уявляєте, який гарний аромат. Тепер, пам'ятаєте, наш соус прекрасний, який стоїть в теплі. Якщо ви робите страву, обов'язково краще на водяній бані його залишити. От, є. Я поливаю поверх нашої брускети. Отак. І зараз викладаю нашу спаржу смажену. І так гарно викладаємо. Виклали спаржу. Тепер знову нашим прекрасним соусом я поливаю поверх, трішечки на тарілку покладу, як декор. І зараз саме-саме основне це те, що ми будемо викладати яйце пашот. Яйце пашот дуже гарно викладається. Ми виклали його на серветку. Тепер тільки отак взяли серветки і перевертаємо одразу на соус. Кладете собі так тарілку, як вам зручно. І отак перевернули і все. Дуже круто впало, дуже. Так що навіть не звертайте уваги. Ви можете, звичайно, підняти цю спаржу, покласти назад. Але я б не клала. Мені отак навіть дужче подобається. Що зараз я роблю? Перець чорний мелений. Дивіться, яка краса. І, звичайно, сир пармезан тертий. Ми оцю всю красу отак і сюди засипаємо пармезаном. Тільки оцей край мені хочеться.
Добре, так, знаєте, не пошкодуйте пармезану, так добре, прям добряче посипте. Так можна сказати, що наша страва, звичайно, готова. Але у мене є, як завжди, ростуть різні рослинки, <laughs> мікрогрін. Це не мікрогрін, звичайно, це в мене молодесенька петрушечка. І мені так захотілося, ви знаєте, отак її сюди покласти. Щось мені так от збагнулося покласти, і я, звичайно, її кидаю отак. От і все. Зараз я можу сказати вам усім смачної страви, смачного життя, миру, здоров'я. Бережіть своє здоров'я. Це найцінніше, що є в нашому житті. Я кожному дякую за підписку, за те, що ви є в мене і ви мені допомагаєте розвивати мій канал. Я живу без цього канала, напевно, мене б уже не було. Дякуючи сину, що він мені допоміг у цьому і допомагає, я маю таке натхнення. У мене дуже багато є ідей, щоб з вами поділитися. Тож, усім здоров'я і миру саме основне. І я вам ще багато чого покажу. А зараз, звичайно, мені ж треба розрізати і показати вам, яка ця страва ще гарна. І так страва, звичайно, готова. І зараз ми подивимось, чи ми правильно зварили наше яйце пашот. І так дивимось. Його нам треба, звичайно, прорізати. І ось. Ось та краса, про яку я говорила. Це неймовірно круто. Ось. Страва дуже смачна, неймовірна. Скуштуйте, будь ласочка, не пошкодуєте. Отож, я вам усім говорю смачної страви, смачного життя, і я вас чекаю у себе на каналі. Будьте здорові, а я піду швидко їсти цю неймовірну смакоту. Усім bye-bye!